Мгм. Ой, амінь, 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 щоб в мене пройшов цей ефір. Хоч би, навіть якщо я й програю, но я маю пройти ефір нормально. Нормально. Хоч би мені нічого не завадило. Я не можу просто. Це я передвину, бо... Йо-моє, голосно. Це так ось сюди. І воно мені не мішає, що зі мною там там. Допоможе мені святеє слово амінь. Пофіг, програємо, здохнем. Пофіг. Головне не рекламу. Вона тут буде, зразу кажу. <laughs> Я просто хочу. У мене є тільки до двадцять першої тридцять час. Алло. Чого? Бо я далі не можу. Чого мене показало, що нуль дивиться? На мій секунду, ви бачите? Ви бачите? А ви бачите? Мене якось звідси тако залізти, я не знаю. Ну тут я ж пролізу. Ого, я спічка. <laughs> Так. Так, без цього вот. Так, ага, ага, ага. О, о, моє любиме. Так хочеться комусь тако взяти, прив'язати, тако закинути, хай жре. А, можна взяти це вот. В принципі. Я й не вагаєм. Не вагаєм. Чо вагаєм? Одна хвилина запису. Так. Та боже. Оп, а я сам евакуююся. І зараз я піду ломом. Е, цей вот, ну, той вот, ну як його, той, ну, те вот, ну ви поняли, да? Ви ж поняли? Ви ж поняли? А? А? Признавайтесь. Як воно запішало, я не знаю. По факту мене видно, це ж датчик руху. Ну, по факту, добре має. Тут того, я не знаю, тут того. Yes! Так, мінус, мінус один. Зараз я ще одного візьму. Бібам, і все. А як? А воно. А сам я валю. Зараз буде там бабах. Так, що в мене зі стрімом на цьому вот? О. У мене є тридцять секунд. Ой-ой-ой-ой, бабай. А той ж не прокинувся.
Ого, як воно світиться прям. Ну, заповнив. Там щось корисне. Чому мене? Давай. А чо? А чо мене? А чо ми... Стоп, невже під час підриву на кожній важкості йде якась... Ну, певний радіус? Блін, якщо це реально так, то... Я уявляю, якби тут був би і посіб, як це б було. Але, блін, воно вибухнуло, вони вже лягли. Я по факту міг іти, алло, щось таке. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Перепрошую. Щось я приколу не поняв. Це, це не чесна гра, не чесна, просто девелопер зробив погану гру. Все. Я обідався на девелопера. Ладно, це шутка, шутка, шутка. Це, якщо що, я зразу попереджаю, це остання гра, яку ми маємо закінчити. Це у нас виходить тиждень, це так, двадцять п'яте. До кінця цього тижня. До початку літа ми повинні закінчити пройти цю гру. Да, пофіг, не пройдемо на екстремі. Добре. Ми можемо це якось у майбутньому вже зробити, типу, попробувати все-таки. Ну тут опитування треба. Тут паролю немає. Ма- А чого воно, кстати, такого? Бам. Не можна. Бам. Чого ми не можемо башкою тако бабах, як я якось відео? Чому з проблему? Я не розумію це. От, не дай Бог, я пошумлю отутя, і ніхто не прийде. Просто не дай Бог. Не дай Бог, що лагає. А, та чого він мене побачив, ти бабай? Я не можу. Я не можу. Ну просто це, це не гра. У мене тридцять хвилин остається вже. Ну просто я не можу, просто я пройти цей екстрим. Я на наступній серії. Да, вже далі буде серія. Я, я не буду пройти екстрим. Просто я вже просто розумію, що я не пройду його.
Якщо ви думаєте, що це... А чого я назвав серію не до фінал? Е, чи як я там назвав? Стоп. Майже фінал. А того, що це... То, що у нас буде либо серія, либо я не знаю, якщо ми реально пройдемо, то це, то це буде перемога. А майже фінал, якщо ми пройдемо, все одно буде ще відео. Може там три, там може два, може одне. І може ще один ефір. <laughs> Хто знає. Е, я не буду говорити чого, я не буду спойлер, спойлерити, але ви можете самі догадатися, написати свої догадки там в чаті, хто буде дивитися, або в коментарях. Ні, вже це в коментарях, бо тут тільки я один. От. Напишіть свої догадки, я прочитаю, мені буде цікаво почитати, чи ви догадалися, чи ні. Хто вгадав, я пролайкаю. Так, тільки акуратно. Тепер я ще раз стікер робити. Динаміт в духовці. Ви його запікаєте, чи ви його що? Ви любите жерти динаміт? Я не можу його знайти на ізі. Е, важкості, якщо що. Я, я втік. Я втік. Да, я втік. А що ви хочете? Тут диск спавниться. Я не знаю. Тут диск спавниться, спавниться, виявляється. Чого я присів? Там диск спавниться. Ви бачили? Ну там спавниться диск! Так, трикутничок у нас. Кстати, а воно може, кстати, зламатися від чогось іншого? Перемога за мною. Бабах. А, ага, двоє, добре, дякую. <laughs> Хай ви тут зараз не лоханутися просто. Якщо я здохну, я буду такий лох просто, блін, мене команда, блін, загнобить, походу. Я не можу. Я не можу, я не можу, я не можу. Це якийсь капець. А не екстрем. На всякий випадок. Ура, в мене є якийсь прогрес, я поставив планку. Ага, ви вже все, ви вже прокинулись, да, добрий ранок. Якщо я візьму таку кину у цю штучку від револьвера, вони прибіжать, вони мене не побачать, я кину динаміт, а сам побіжу сховаюся. Звучить як вихід.
Yes! А, тільки один, да? А куди далі мені йти? Ой-ой-ой, бабай! Бабай, бабай, я зроблю стікер з, з назвою Бабай. Фух, ой, як я покотився. <laughs> Із цього прикол зроблю. <laughs> Я зараз дивлюся з затримкою на старому, старому телефоні.